Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми будемо говорити про подання заяви на відстрочку від мобілізації і про те, що робити, якщо територіальний центр комплектування відмовляється отримати від вас і зареєструвати заяву на відстрочку і вимагає від вас вчинення певних дій. Але, друзі, перед цим поговоримо про взагалі підготовку заяви на відстрочку від мобілізації. Для того, щоб її підготувати, вам спочатку потрібно визначитись з підставою для відстрочки від мобілізації. Для цього ви відкриваєте закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, статтю двадцять третю, і серед всіх підстав ви відшукуєте свою підставу, потім відкриваєте постанову номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, додаток номер п'ять, і навпроти вашої підстави ви дивитесь, які документи вам потрібно додати до заяви на відстрочку від мобілізації. Ви робите копії цих документів і засвідчуєте або нотаріально ці копії, або самостійно пишете згідно з оригіналом, дату ставите, підпис і прізвище, ім'я по батькові. І той, і той варіант, він є вірним. І, наприклад, якщо ви самостійно завірили якісь документи, це не є підставою для того, щоб вам відмовляти у відстрочці від мобілізації. В подальшому, друзі, ви заповнюєте заяву про відстрочку від мобілізації. Ця заява затверджена в формі, яка додається до постанови номер п'ятсот шістдесят, це додаток номер чотири, тобто ви можете завантажити і або самостійно рукою вписати ці всі дані, які потребуються, або ж заповнити в електронному вигляді і потім роздрукувати. Заяву обов'язково потрібно друкувати в двох примірниках, в подальшому я поясню, для чого це робити. І, друзі, після того, як ви сформували заяву та підписали її, додали до неї всі необхідні додатки, ви не йдете до територіального центру комплектування, а необхідно подзвонити і запитати, чи створена комісія з питань оформлення відстрочки від мобілізації. І якщо вона вже створена, тому що в деяких регіонах до сих пір не створені ці комісії, то запитуєте, в якому місці вони приймають документи щодо оформлення відстрочки від мобілізації. Я вас здивую, але деякі, знову ж таки, комісії, вони знаходяться не за місцем знаходження територіального центру комплектування, а можуть знаходитись за місцем, наприклад, міської чи сільської ради, або ж, наприклад, за місцем знаходження органу соціального захисту населення. Тому, друзі, перед тим, як йти в Т Ц К, потрібно подзвонити, запитати, де знаходиться комісія, і в подальшому вже звертатись саме туди, де вам скажуть, де комісія приймає заяви на відстрочки від мобілізації.
В подальшому, друзі, що вам потрібно знати? Вам потрібно знати про те, що пунктом п'ятдесят вісім постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят чітко передбачено, що заяви на відстрочку вони подаються за місцем перебування на військовому обліку військовозобов'язаного, і ці заяви вони підлягають обов'язковій реєстрації в тому органі, в який ви цю заяву подаєте, тобто, наприклад, комісія або ж представник комісії, або якщо ви подаєте в Т Ц К, тому що, наприклад, комісія приймає в тому самому відділі, що і Т Ц К документи, то відповідний працівник уповноважений, він не має вам права відмовляти у прийнятті документів, не зважаючи ні на які обставини. Але, друзі, тим не менш, працівники Т Ц К періодично відмовляють у отриманні і реєстрації заяв на відстрочку. І зараз ми розглянемо самі популярні підстави для того, щоб взагалі не приймати ці документи. І першою підставою є якраз те, що не створена ще комісія з питань оформлення відстрочки від мобілізації. Якщо ви, наприклад, прийшли в Т Ц К і там кажуть, що такої комісії ще немає, немає складу, все одно територіальний центр комплектування не має права відмовляти і має зареєструвати цю заяву і потім вже передати на розгляд цієї комісії, і потрібно знову ж таки наполягати на тому, щоб її прийняли цю заяву. І в подальшому, якщо працівники Т Ц К вважають, що, наприклад, немає підстав для того, щоб зараз розглядати в зв'язку з тим, що не сформована комісія, ну нехай тоді надають відповідь про те, що комісія не сформована, тому ми відмовляємо вам у наданні відстрочки від мобілізації. Звичайно, цього ніхто не буде робити, тому бажано а, так само наполягати і говорити про те, що постановою п'ятсот шістдесят пунктом п'ятдесят вісім чітко зазначено, що заява має обов'язково бути зареєстрована. Далі, друзі, друга підстава для відмови у отриманні заяви на відстрочку є те, що чоловік, який подає цю заяву, він не перебуває на військовому обліку у зазначеному Т Ц К. І в даному випадку потрібно обов'язково подавати так само разом з заявою про відстрочку ще і заяву про взяття на військовий облік. І, в принципі, після цього не мало би бути проблем, але іноді виникають е, підстави для відмови, і такими підставами територіальний центр комплектування називає те, що чоловікові обов'язково потрібно пройти медичний огляд на військово-лікарській комісії перед тим, як брати його на військовий облік. І ця підстава, друзі, вона так само існує окремо, тобто якщо чоловік перебуває на військовому обліку, але йому все одно кажуть, що не будуть приймати його заяву на відстрочку, допоки він не пройде медичний огляд на військово-лікарській комісії. Тому ми поговоримо якраз про цю підставу, коли вас спочатку хочуть відправити на В Л К, а потім вже реєструвати вашу заяву на відстрочку від мобілізації.
Друзі, потрібно обов'язково наголосити на тому, що існує пункт шістдесят третій постанови номер п'ятсот шістдесят, де чітко зазначено, що військовозобов'язаний, який подав заяву на відстрочку від мобілізації, не підлягає направленню на медичний огляд при В Л К до моменту вирішення його заяви, тобто до надання йому або позитивної, або негативної відповіді. І якщо йому дають відстрочку, то він взагалі в подальшому, допоки діє відстрочка, не направляється на проходження медичного огляду. І, звичайно, працівники Т Ц К знають про це положення. Не потрібно говорити, що вони не знають, а навпаки, вони знають і тому не приймають цю заяву для того, щоб направляти чоловіків на медичний огляд. Тому що якщо вони приймуть цю заяву, то вже тоді вони не мають права направити на медогляд на В Л К, і, відповідно, якщо вони направлять, це вже буде перевищення службових повноважень, і за це є, звичайно, кримінальна відповідальність. І тому вони займають таку позицію, що ви спочатку підіть на медичний огляд, а потім ми у вас приймемо заяву. Але, друзі, в чому ризики? Ризики в тому, що після проходження медичного огляду чоловікові, який хоче здати заяву на відстрочку від мобілізації, одразу можуть вручити мобілізаційне розпорядження. І після цього вже подавати заяву на відстрочку від мобілізації буде пізно. Це неодноразово доведено вже судовою практикою, на жаль, де зазначається, що тягар доведення підстав для отримання відстрочки, він покладається саме на військовозобов'язаного. І, відповідно, військовозобов'язаний має вчинити всі дії, пов'язані з отриманням відстрочки від мобілізації. Але коли, друзі, у вас працівник територіального центру комплектування не хоче приймати цю заяву, то дуже важко його зобов'язати. Погодьтесь з цим, ви ж не можете його силою змусити прийняти у вас заяву і зареєструвати її. Тому в даному випадку, коли у вас не приймають заяву і відправляють на проходження медичного огляду на В Л К, потрібно, по-перше, дзвонити на гарячу лінію Міноборони, це номер п'ятнадцять дванадцять, і е, там дуже детально доповідати про те, що у вас не хочуть приймати заяву на відстрочку, в зв'язку з тим, що спочатку, наприклад, хочуть відправити вас на В Л К, або, наприклад, не можуть взяти вас на військовий облік, допоки ви не пройдете так само В Л К. Але, друзі, ще раз, отримання заяви на відстрочку або взяття на військовий облік в територіальному центрі комплектування, воно взагалі ніяким чином не пов'язується з моментом проходження військово-лікарської комісії. І процедура проходження медичного огляду, вона є а, наступною після того, як ви встаєте на військовий облік, і після того, як ви подаєте заяву на відстрочку від мобілізації. Тобто ці дії, взяття на облік і подання заяви, вони передують проходженню медичного огляду. Це передбачено якраз постановою номер п'ятсот шістдесят. І, друзі, повертаємось до того, що потрібно робити. Якщо вам відмовляють у прийнятті заяви на відстрочку від мобілізації і реєстрації цієї заяви, вам потрібно звертатись на гарячу лінію, це перше. Друге, викликати поліцію для того, щоб зафіксувати факт відмови працівників територіального центру комплектування у прийнятті заяви на відстрочку від мобілізації. І в подальшому, якщо все ж таки цю заяву не було прийнято і вас, наприклад, все ж таки відправляють на В Л К, вам дають направлення, ви можете законно відмовитись від проходження військово-лікарської комісії в зв'язку з тим, що ви спочатку намагаєтесь подати заяву на відстрочку від мобілізації. І якраз ці дзвінки на гарячу лінію, виклик поліції для фіксації того, що вам відмовляють у прийнятті заяви. І крім того, я ще раджу спробувати зафіксувати відео або аудіо шляхом цю саму відмову у прийнятті заяви на відстрочку від мобілізації, для того, щоб в подальшому, якщо вас, наприклад, притягнуть до відповідальності адміністративної за відмову у проходженні військово-лікарської комісії, або ж, наприклад, вам в подальшому вручать взагалі мобілізаційне розпорядження, і ви легально відмовитесь від мобілізації в зв'язку з тим, що ви подаєте заяву на відстрочку, у вас її не приймають, і тим самим позбавляють вас можливості отримати відстрочку від мобілізації, а відтак мобілізація є незаконною, то якраз в подальшому цей дзвінок на гарячу лінію, далі фіксація поліцією відмови у прийнятті заяви на відстрочку від мобілізації і можливий так само відео або аудіо запис про те, що вам відмовляють у прийнятті заяви на відстрочку від мобілізації, він в подальшому в суді, у ці всі записи, у ці всі дії від вас, вони якраз і будуть а, тими доказами і тими діями, які підтверджують, що ви не ухиляєтесь від мобілізації і законно відмовились від проходження медичного огляду на В Л К, тому що вас позбавили права на отримання відстрочки від мобілізації. А я нагадаю, друзі, що коли ви подаєте заяву про надання вам відстрочки від мобілізації, вас не тільки не можуть направляти на проходження медичного огляду на В Л К, а вас ще і до вирішення заяви про відстрочку не можуть взагалі мобілізувати. Тому, коли ви все ж таки ці всі дії зробили і викликали поліцію, зафіксували ці факти, що вам відмовляють у наданні відстрочки від мобілізації, ви можете ще раз легально відмовитись від проходження В Л К, і в подальшому, якщо все ж таки працівники Т Ц К і в подальшому не хочуть приймати від вас заяву на відстрочку, тоді єдиним варіантом залишається це подання заяви на відстрочку поштовим способом, з описом вкладення, з повідомленням про вручення і в подальшому тоді зобов'язання територіального центру комплектування розглянути цю заяву про відстрочку від мобілізації через позовну заяву до суду. Друзі, взагалі потрібно сказати, що якщо наприкінці травня і на початку червня таких випадків було дуже багато, коли не хотіли приймати заяви і направляли спочатку на В Л К, то вже ближче до кінця червня і на початку липня багато територіальних центрів комплектування зіштовхнулись з тим, що люди розуміють свої права, що вони розуміють положення пунктів п'ятдесят вісім і шістдесят три постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, що люди намагаються все ж таки відстоювати свої права, і відповідно багато територіальних центрів комплектування вже змінюють свою позицію і намагаються все ж таки приймати заяви про відстрочку від мобілізації без направлення, наприклад, цих чоловіків на проходження медичного огляду на військово-лікарській комісії. Це достатньо яскраво вбачається на прикладах великих міст, тому що там взагалі з цим проблем ніяких немає. А щодо міст, які є поменше, то в деяких залишається все ж таки позиція, що потрібно спочатку пройти медичний огляд, а в деяких територіальних центрах комплектування взагалі мої підписники та глядачі відправляли мені фотографії, що висять оголошення про те, що такі Т Ц К діють відповідно до положень постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, що, ну, до речі, приємно в першу чергу, що е, деякі Т Ц К все ж таки приймають, що вони мають діяти в межах законодавства, і хотілося б, щоб, звичайно, і всі інші, які все ж таки намагаються ще такими е, методами, не дуже законними, відправити людей на В Л К, щоб вони так само вже зрозуміли, що е, є чітка процедура подання заяв на відстрочку і надання цієї відстрочки, і ця процедура взагалі ніяк не пов'язана з проходженням, наприклад, медичного огляду на військово-лікарській комісії. Друзі, тому е, ще раз потрібно запам'ятати, коли ви подаєте заяву на відстрочку від мобілізації, положення пункту п'ятдесят восьмого, положення пункту шістдесят третього, розуміти, що потрібно відстоювати свої права і наполягати на тому, що вас не мають права відправляти на проходження військово-лікарської комісії. І у разі, якщо вам все ж таки все одно відмовляють, тоді потрібно вже звертатись до правоохоронних органів і на гарячу лінію для того, щоб зафіксувати порушення ваших прав і в подальшому, можливо, відстоювати ці порушені права у суді.
Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам сподобалось і було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал і на все добре, до побачення.